Недавно у нас був посів даного соняшника, а вже наступила осінь і приходиться його молотити. Це наше поле, тут посіяний гібрид ЕС Альфа. Якби вологу заміряли, волога 7%, потрібно коситись. Якось так він виглядає. Уборка і всім же цікавий результат. Сьогодні ми узнаємо результат даного поля. Ми розчитуємо на 20+, а там що буде, то буде. Все покажемо, все розкажемо. Поїхали. Ось тут видно якийсь косогорчик. Прям конкретний, да?
Нічого страшного.
Нічого страшного, у нас сімочка росте на косогорчику.
А, я понял, понял.
І ще й непогана така. Це ми зараз на самій вершині даного поля. Точки. Всім доброго дня, вас вітає компанія Еліта Селект. Ну що, друзі, на Одещину, на Подільський район, Любашівка прийшла уборка. Це наше поле, це гібрид під названням Альфа. Я вам дуже багато відео знімав в період вегетації даного соняшника. Можете зайти на YouTube канал і передивитися. Гібрид Альфа, про нього можна розказувати багато, але я розкажу одне, що гібрид гранстаростійкий і підходить, для будь-якої зони і покаже дуже класний урожай. Так що, хто хоче з нами поспівпрацювати, співпрацюйте, будете задоволені. Друзі, заїхав комбайн косити на поле і сразу улыбка появилася на лиці, тому що як для цього року це, засуха була капітальна, там в період цвітіння були такі температури плюс 35 до 40 градусів доходило. І я реально думав, що насіння буде пусте. Заїхав комбайн, практично ззаді комбайна нічого немає, там де-не-де попадається сімочка пуста і все. А так то, комбайн заїхав і, за 20 центнер це 100% показує. А соняшник отак якось виглядає. Це гранстаростійкий гібрид, обробили ми тут гранстаром, потім була міждорядна культивація, потім одна підкормка. І все, якби, вложення тут були по цьому полі взагалі мінімальні, а урожай, можна сказати, максимальний для нашого краю, тому що, друзі, сусіди косяться там по 10, по 15 центнер, а ми будемо обирати за 20 плюс. Так що, я думаю, є різниця 10 і 20 центнер. Так що, якось так. Що, продовжуємо. Тут такий здоровий комбайн косить, тут на цьому полі 14 гектарів. Зараз швидко ми його закосимо і узнаємо точний урожай на даному полі. Я, кстати, ми тут обходили края даного поля, і мені так було цікаво, типу, заміряти, скільки ми гектарів уберемо і скільки ми висипемо на прицеп. Тобто заїхали ми на полі, у нас було 0 гектарів, накосили ми 80% в бункері, у нас там було гектар і 20 соток. Поїхали на ваги і зважили, і зараз ви побачите, що з цього вийшло.
Так, ось такий соняшничок з первого бункера. Ну, що можна відмітити? Доволі чисто убирає комбайн, крупнесенький. Обов'язково зважимо натуру. В кінці дня я буду вдома, наберу з собою соняшничка, і ми обов'язково з вами зважимо натуру. Ну, якось так.
Пару часу все висипемо, подивимося гектари і поїдеш зважишся де знати.
Урожайність.
Ну, ну вона суха піздець.
Ну, побачимо, да, зараз. Суха?
Влага 6-5. Вона жарена нахуй. Жарена, блядь.
Зараз, кстати, узнаємо і урожайність.
Як жарена, блядь.
Нам вже не терпиться знати урожайність. По комбайну ми убрали гектар і 20 соток. Зараз вигрузили бункер, накосили практично повен бункер. Трактор їде на ваги, важиться, потім скидає це все діло і знову важиться. І ми будемо знати точний вес. Получилось в мене порахувати приблизну врожайність на даному полі. Як ми зробили? Ми заїжджали на поле і обнулили датчик на комбайні, що було 0 гектарів. Накосили ми повен бункер за... Ну тут навіть не повен бункер получився, десь відсотків 80. Повен бункер накосили ми за гектар і 20 соток. Тобто висипали цей бункер і висипали в трактор і поїхали на ваги. Щас я вам все покажу, щоб ви не думали, що я там щось скриваю від вас. Ось, заїхали ми з трактором і з цим, то у нас вийшло 10 660. Це тобто повна маса, трактор, прицеп і все. Виїхали ми, це вийшло 7020. Тобто заходимо в калькулятор, 10 660 мінус 720. Це у нас дорівнює 3 тони 600 кілограм. 3 тони 600 кілограм ділимо на гектар і 20 соток. Це у нас виходить 30 центнерів з гектара. Ну дивіться, 30 центнерів з гектара — це ми обійшли края. Вище сімочка чуть хуже. Так що якось так. Ну, тридцятка була би, звісно, класно для цього року. Ну, побачимо, що буде далі. Точно, все точно узнаємо ми в кінці уборки, і я вам обов'язково все скажу. Так що поїхали далі. Що там?
70%, блядь.
А до краю дотягнемо?
Що от іменно, блядь, я вже сам думаю. Поїдемо, приїдемо, нахуй, що робити?
Як підстрижена. Так з комбайна. Рівнесенька.
Ну, до краю ще є що тягнути.
Буде толку до краю, як воно вже сипеться зверху.
Ого. Це ми навіть два круга, да, не зробили.
Ні.
А гони тут 450 метрів. Ага. Ну, нормально.
Блядь.
Друзі, на цьому полі я вам дуже часто проводив всякі відеоогляди. На каналі є що подивитись про дане поле і про даний соняшничок. Я знімав що посівну, що як він розвивався, так що можете переглянути всі відео, як він ріс на цьому полі і що тут робилося. Знімаю вам спеціально отсюда, тому що коли ми сіяли, я показував, що дане поле знаходиться на схилі, і тут такий не дуже якісний ґрунт. Посів 19 квітня, потім обробили Гранстаром в нормі 50 грам, зробили одну междурядну культивацію і все. Ну і давали ще мікродобрива, там одну підкормку давали по листю і все якби. Поле ідеально чисте, я катався на комбайні, ні одного бур'янчика, ні одної лободи, ні одної амброзії. Це дуже чудово. Що ще можна відмітити, що він весь як під лінієчку, наче як його хтось обрізав. Ну, дуже рівний і дуже класний гібрид. Так що компанія Еліта Селект приглашає вас до співпраці з нашим насінням. У нас є насіння що під Гранстар, що під Євролайтинг і також є насіння кукурудзи. Так що обращайтесь. Ми, в принципі, вже закінчуємо. Тут залишилась така невеличка полосочка, і скоро ми з вами будемо знати Общий результат даного поля, тому що, як ви пам'ятаєте, в началі ролика ми обійшли края, і в нас результат получився 30 центнер, ну я так подивився, края завжди кращі. Тобто 30 центнер – це самий найкращий урожай для цього поля. Ну, і я думаю, що буде приблизно 25 центнерів з гектара. Тут рівно 14 гектар, весь соняшник іде через ваги. Тобто зараз ми з вами поїдемо на ваги, коли це все діло закінчимо. Побачимо, скільки в общем ми отримали тонн. І розділимо на 14 і будемо знати точний результат гібрида Альфа від компанії Еліта Селект. Ну тут нам, бачите, залишилось зовсім трішечки, буквально на хвилин 20. Чуть-чуть не дотягнули до 30 центнер, совсем капіночку. Ну що, любі друзі, закінчились у нас жнива 2022 на даному полі. Що можна сказати? Закінчили ми збирати гібрид Альфа, якби залишились задоволені. Задоволені, дуже задоволені, можна сказати. Тут 14 гектар на даному полі. З даного поля вийшло 5 прицепів зіловських, там за трактором був цеплений зіловський прицеп, і 5 газончиків вийшло. І в общем це все виходить 38 тонн з 14 гектар. Я зараз фотографію десь тут вставлю, ви там все можете поставити на паузу і можете все порахувати від А до Я. Це вийшло у нас 27 центнер з гектара, 27,7, тобто, можна сказати, 28 центнер з гектара. Як для цього року, я вважаю, це дуже класно, тому що в момент цвітіння і момент налива зовсім не було вологи. Прям зовсім, ну, шкварило 35 градусів, вологи не було. Я вважаю, що для цього року це нормально. В прошлому році ми отримали урожай за 30 центнер, в цьому році будемо получати до 30 центнер. Так що якось так. Дякую, що залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на канал Еліта Селект. До нових зустрічей і всім пока. З вами був я, Сергій.